Всім привіт, з вами Падон, і ми знову бавимося Constant C, Constant C, або ж Стала C, або... я не знаю, як ще назвати цю гру. Отож, е, бавимося ми на геймпаді. Е, і що я можу сказати? Коротше, дивіться попередні серії. Якщо вам цікаво, про що ця гра, туди-сюди, дивіться попередні серії, не харте мене. Що це за така привичка дивитися щось таке? Коротше, бісите ви мене. Ого, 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 дивіться, скільки в цій ареї, бл... Я в шоці. Цю арею ми затягнемо на декілька серій. Не вийде все-таки пройти це все за один раз. Гаразд, починаємо. Ми починаємо. <laughs> Я дуже радий, що вам всім сподобалась ця гра, оскільки мені вона також достатньо сподобалась. Вау. А що це таке? Новий якийсь пристрій? Це той пульт, про який говорилося, який може контролювати віддалено а, цей? Гравітацію? Ану, прочитаємо. Штучний інтелект, штучний інтелект нам пише. Що? Це щось знайоме. Здається, воно належало... Е, стоп, воно містить якусь містичну силу. Ану, дай я гляну в базі даних. Можливо, там є якась інформація про це. Багато крапок. Я бачу, це гравітаційний пристрій керування. Ну, типу, це дає тобі повний контроль над гравітацією. Я впевнений, е- що це знадобиться, коротше, тобі в порятунку нашої космічної станції. А... Пише, що в деяких зонах, де немає а, безпровідного зв'язку, е- то за допомогою цього пульта не вийде змінювати гравітацію. А там, де є безпровідний зв'язок, то можна змінювати. Але як я визначу, чи є в ньому безпровідний зв'язок, чи немає, я не розумію. А... І я не можу весь час змінювати цю гравітацію, я мушу е, чекати від одної до двох секунд, перш ніж гравітація буде змінена, тому що в нас наша, коротше, вся космічна станція, вона дуже велика. Я впевнений, ніхто... Е... Коротше, ніяких проблем не буде. Е... Тримайся, я на тебе надіюсь. Ага, ці кнопки тепер змінюють гравітацію.
Ого, як мене занесло. Ага, бачите, я зразу не можу. Треба чекати. Вау! Офігеть. Це круто. Це мега круто навіть. А ну ще я зможу змінити. Зразу! Сюди. Шик. Це шикарно. Фу. Ця гра чим далі, тим ще краще. А ну в польоті. Ні, в польоті не хочу, як сопля на вертольоті. А, хоча та прийдеться. От звідси. Не туди. Дурень, дурень, дурень. Змінюємо сюди! О, але ж майже. Ну майже. <laughs> Стоп, я зрозумів, треба було перелетіти і попробувати змінити гравітацію тільки е, для цієї штуки. Тобто, зараз ми отак от робимо. Стій! Куди ж ти втекло? Ще раз так от. Заходимо сюди. Ну, все простіше, ніж я думав. Хоча мій спосіб прикольніший. Можна там літати туди-сюди. Фух. Давайте. Дивимось, що у нас. Що таке? Я не можу рухатись. Штучний... Штучний інтелект знов пише. Ей, ти це чув? Там точно щось інакше, е, ніж ми рухається на цьому космічному кораблі. Тобто щось є, крім нас. Е, хтось бігає поряд і натискає вс... різні хибні кнопки. Е... Якщо це досі не вивчило своїх уроків після інциденту, як цього, ми можемо бути в проблемі. В цей, на, ми, коротше, можемо вмерти, хай буде. <laughs> Е, я тільки можу відмітити... Е, тільки можу промоніторити декілька е, зон прямо зараз. Всі я не можу. Е, ти маєш сам знайти цю штуку. Чи що це таке? А я буду продовжувати моніторити е, різні речі звідси. Е, якщо щось е, нове появиться, я дам тобі знати. Все, дякую. Ти дуже допомагаєш мені, штучний інтелект, але, типу, хватає. Задовбав. Відриваєш мене від роботи. Бачиш, мене тут, не знаю, зайнятість неповна робоча. <laughs> Все, є. Уа. Стоп, такий рівень вже був подібний. Не вмру? Не вмер. Оп. Дивіться, як все чудесно.
Зараз треба сюди і отак от. А? Хто з нас тут крутий? Я. <laughs> Ух ти! Інший робот. Еллі два нуль. Хе, тут, тут і тут. Можливо, я мушу е- якусь там реакцію запустити, вивід, е- використовуючи замороження часу, збудувати енергію, яка може е- зробити ефект, який нам потрібен. Хе, я е- випустив газ, визначив воль... вольтаж. Це, мабуть, зроблено. Ще трішки. Зараз треба трішки е- зробити те саме для інших в інших місцях. Гей! Мене помітили. Це... Це хіба можливо? Хто, як, точніше? Хіба інший робот, е- крім мене, може оперувати ці е- значення? Блін. Не дивно, що е- прокинувся штучний інтелект. Це вже майже готово. Я не допущу м- якихось проблем, короче. Е, ти що робиш? Це мені дасть трошки часу. Пф, чувак, та я вмію контролювати гравітацію, ти лошара. Що він робить? Що він зробив? Що, що тут твориться? Що тут твориться? Мені це не подобається все. Ой, не в ту сторону. Оп. Так. М-м- Ну так. І так. М- ні, не вийшло. Я думав відлетіти в той момент. Так. Гаразд. Так. Ні. Не виходить. Хм. Зараз ми щось придумаємо, не переживайте, хлопчики і дівчатка. Це все дуже проста загадка. Хоча, може, це навіть не загадка. Я ж відходив! Капець повний. <laughs> Не в ту сторону. Нормально. Так, сюди давайте. Ну, знов не туди трішки, але окей.
Якщо я перевертаюсь, мені треба зразу бігти. Не туди, не туди! М. В іншу сторону. Блін, це важко, це важко зосередити... Ну, не зосередитися, а зрозуміти, в яку сторону зараз... <laughs> В яку сторону треба бігти. Капець. Ця серія вже буде цікавіша. Ну куди? Ну що... Я ж знаю, що... Не сюди. Жах іття. Так. Отож, якщо так, мені треба перевертати і бігти сюди. Є! І що тут з нас крутий, га? А тепер мені треба так от і перевернутись в цю сторону, мабуть. Ні. Ні, в цю. Якщо... Бляха, а в яку сторону перевернусь? Є, шик. Так, як я й задумав. О. Так, як я задумав. Тепер отак. Оп. Є. Що з цим гівном робити? Не знаю, але треба бігти далі. Це робот. Воу! Ух ти, я не вмер. А, блін, наверху. Я вже думав, я пройшов рі... Ух ти. Це так просто? Це так просто? Ха-ха. Ми дістали новий пристрій зберігання. І вмерли! А, процес зберігається, тобто... Пф. Це ось так робиться. Ха? <laughs> А тепер отак, так, так, так. І можна вмирати, і потім пройти рівень за три секунди. Пф. А якщо без приколів, то, здається, мені треба в туалет. Ні, не в туалет, я пожартував. Здається, треба ось таким чином зробити. А! Ні, не таким. Що ж зробити? Як ж тут пройти? Якщо я перевернусь зараз... Ні, не підійде. Не підійде, не підійде. Якщо я просто перевернусь, я умру. Так, сюди давайте. Так, чуваче. Дай мені подумати. Ха. Давайте спробуємо перевернути сюди! Ага, а ящик? Так, з ящиком треба щось придумати, блін. Мені треба залізти туди і ви- витягнути його сюди. Ось так це робиться.
Не, це треба ось таким чином зробити. І йти наліво. Зразу наліво. Ух! Ні, не, не настільки. Чорт, це якось не так робиться. Я, я зрозумів. Я все зрозумів. Отак, а тепер отак. Ну і хто тут геній? Пхе! А, блін. А тепер гірше буде. Хоча ні. Пхе! Як два пальця. Ну ладно, я тут просрав пару годин на цьому рівні. Так, а для чого мені цей вхід тоді? До речі, у мене на телефоні є подібна гра, називається... А хрін пойми, як вона там називається, я не пам'ятаю. Напевно, проходити треба було не так. Е, або, або ж ось тут перевернути. Але що далі? Як я тут можу його зсунути? Я ніяк не можу тут повпливати на це все. Та й звідси ніяк не вийде. Ха. Капець якийсь, а? Хм. Блін, а як тут пройти? Все, здається, я застряг. В кожній грі є рівень, на якому я застрягаю як лох. Що-що, я його підтягнув наверх? Якийсь атас. Гаразд. Спробуємо. Ні, нічого не вийде. Я не знаю, що тут робити. Хм. Є ідея. Є ідея. Є. Стрибок, переворот, падаєм. Є. Хто тут розумний? Пф, є. Тепер ідея в цьому. Ой-ой. Дурень. Хто тут дурень? Та я, я, я. Хто тут ще дурень, блін? Раз, пробуємо ще раз. Ем... Трошки не то, що треба. Було б файно, якби воно перевернулося взагалі. Так, давай сюди. Здається, цей рівень знов не пройдений, треба буде перезапуститися. Скоріше за все. Або ж ось тут швиденько. Отут натиснути переворот. Але, блін, він там не натискається, бо то, бо то занадто вузький прохід.
А якщо так? А якщо ще й чуть-чуть посунути? З цієї сторони? А з цієї? А отак? А я красавець, а? Ой, блін, ой, блін. Ой, бляха. Ой, курва. Ой, капець. Зараз я умру. Не вмер. Ой, бляха. Ой, двері замурували. Що робити? Так, перевертатись і бігти в цю сторону, але я згорю від лазера тоді. Все, безвихідь. Хоча... Блін, ну... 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 Ну, блін. Яким дивом я маю зараз тут вижити? Раз, ще раз. Ну, ідею загальну ми зрозуміли, як зараз пройти, та? Я сподіваюсь, ви зрозуміли так, як і я. Так, це все просто як... Як в школі. Оп. Впав зі мною. Йди сюди, падай сюди, падай тут, я йду сюди, перевертаюсь з тобою, падаю вниз і акуратно попробую тут сповзти. Хоча це дуже небезпечно. По одному міліметрику. Давай, ну падай вже, падай, пригнись, падай, прага, падай, нагнись, ну. Здається, нічого не вийде з цього. Доведеться перевернутися. І тут нічого не вийде. Якимось чином треба посунути ящик так, щоб я тут не вмер, а це вже нереально. Пф, дурак, що зразу так не міг. А, ні, стоп. А. <laughs> Довго я думав, звісно, але... Рішення виявилось надзвичайно <laughs> простим. Стоять! Як ти мене підірвав? Бух. Назад! Сюди! Закрийся! Відкрийся! <laughs> Гаразд, я зрозумів, як це пройти. Це ніяк не пройти.
Ну я ж не зайшов! Чому воно мене вбило? Гаразд, це таке. Це все приколи. Стій! Назад! Ні! Сюди! Відкривайся! Підстрибни, відкрийся, закрийся. Я перелізу, пролізу таким чином. Трохи не в ту сторону перевернувся, яку хотів, але... А, м- Підстрибну і перевернусь. Файно, вийшло те, що хотів. Перевернусь сюди, подивимось, для чого цей ящик тут. А можливо так. А можливо ще раз перевернусь. <laughs> Для чого я розбиваюсь? Для чого я існую на цьому світі? А! Ха! Ха! Ні! Назад! Матриця, бляха-муха. Вибачте, мене криє. Просто мені подобається, коли можна керувати простором, це, блін, вообще круто. Це навіть крутіше, ніж керувати часом. Так, це вже починає діставати. Тут важко сказати, яким чином треба пройти цей рівень. Ага. Майже вгадав. Ну да. Так, ще раз. Ох. Ну куда ти? Оп, так, є. Погнали сюди. Так, тепер треба логічно подумати, для чого цей ящик тут? Ну, для того, що... Логічних думок немає. Так, ну хоча б я зміг його перевернути в цю сторону. Там вже далі що придумаю, то придумаю. Але тут нема що придумати. Правильно. Правильно мислиш. Треба було перевернути все. Так має бути. Раз, так не має бути. Так, ящик, ящик, для чого ж ти тут потрібен? Тебе маємо підсунути вниз, це сто процентів. Тут немає спору вже.
<laughs> Капець. Так. Треба придумати, яким чином перевернути ящик таким чином. Ну от. От воно. Тільки. Тільки це не сильно помогло. А ні, помогло, от як воно має помогти. Правильно. Все, тепер сюди акуратно зайшли, перевернулися, зайшли. Так. Свінь-свінь. Називається рівень наш. Тепер... Ой, я не помітив, що там бри... бритва, хотів сказати. Плитка, електрика, пилка. Ай-яй-яй. Бжж. Давайте глянемо на рівень. Чи є нам щось тут забрати? По суті, забирати тут нічого. Тому ми просто впадемо. Вж. Ага. Дарма. Але яким чином тоді це все пройти? Точно не таким. Треба було там перевернутися. Ох, зараз попробуємо. Ух, та не сюди, тут, так, сюди, сюди, сюди. Оп. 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 Є. Спробуємо. М-м-м. М-м. Вау. Не сюди. Треба було інакше трошки зробити. Але я не знаю як. От в чому вся біда. Що я не в курсі, як пройти цей рівень. Давай, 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 давай. М-м, не так. Не так. Треба було якось перестрибнути і... Жарко стає. Я не знаю навіть вже, яким чином це можна пройти. Тому, в принципі, на цьому ми і завершимось на сьогодні. Завершимось на сьогодні. А, напевно, я наступного разу вже зможу пройти цей рівень, якщо здогадаюсь, яким чином це робити. Ось. А поки що я з вами прощаюся. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте мої відео, кличте своїх друзів, хай вони також підписуються. І до зустрічі завтра на каналі. Бувайте! З вами був Падон.
Funkin' power.